Раді вас вітати на каналі ЛютийІмпорт. Це місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, торговий майданчик по продажу свіжоімпортованих автомобілів. Відомі в соціальних мережах ми під хештегом ЛютийІмпорт возимо автомобілі з різних країн Європи. В основному це Німеччина, Бельгія, Нідерланди. Оце три країни експорту. Привезли Меган третього покоління 2009 року. Знаєте, є тільки опублікували на загальнодоступний ресурс AUTORIA, відразу пишуть клієнти, відвідувачі, ціна космос. Ну, що хочу сказати. По-перше, цей автомобіль 2009 року має пробіг оригінальний 166 тисяч, машина з Австрії. А тепер, друзі, а скільки ж повинен коштувати цей автомобіль, якщо він має пробіг 167 тисяч? Давайте відразу до пробігу перейдемо. От так відразу ви побачите автомобіль по колу, це синій колір. Ну, в такому кузов практично без ніяких дефектів, якихось подряпин, такого нічого він не має. В нормальному стані. Ну от може от така тичка, камінь, скол є, який витягнеться без фарбування, те, що кидається, а так кидається в очі. А так, в принципі, він має, ну, практично ідеальний стан з того рахунку, що автомобілю на сьогодні скільки? 15 років, да? Практично 15 років. Переходимо до підтвердження пробігу. Ви гляньте, який має нарядний телефон. Я взяв у дівчини в офісі для того, щоб перевірити пробіг. Дорого багато, да? Ну, зараз річ піде не про це. Коротко покажи салон. Руль, кнопочки, вся ергономіка. Ну, от стан дуже класний. І зараз стосовно підтвердження пробігу. Це Австрія. Австрія тим клас, що можна перевірити по загальнодоступному ресурсу взагалі практично всю сервісну історію. Або ж вводимо на сайті державні номерні знаки, або ж перевіряємо цей тюф. Отак він виглядає зараз, секунду. Отак він виглядає. І зараз хтось каже, да я таких документів зможу надрукувати кучу. Дата цього документу 11 місяць 23 року, дійсний він до 11 місяця 24 року, техогляд дається на рік. Пробіг був в 11 місяці 23 року 159 кілометрів, 159 тисяч кілометрів. В 22 році був пробіг 150 тисяч. І дивіться, от я вам так поставлю цей документ, ви зможете на стоп-кадр поставити, наводите камеру, скануємо. Далі нас просять ввести номер цього документу. Номер цього документу ось 56 56 72 74.
Завантажити цей документ. Це офіційний сайт австрійський, де ми можемо перевірити техогляд. І бінго, він повністю співпадає з цим документом. От пробіг 150 було в 2022 році і 159 в 2023 в кінці. Я думаю, ну, відразу питання закрито стосовно сервісу. Зрозуміло, зараз хтось скаже, там, коли це просто документ, та я таких надрукую, в Луцьку друкують, та ми. І дуже велика подяка. Зрозуміло, що, напевно, нас з Австрії ніхто не побачить, але я от щиро вдячний тим людям, які зробили таку перевірку для того, щоб доказати людям, що пробіг оригінальний і пробіг такий, як 167 тисяч, є. Але цей автомобіль ніколи не буде коштувати по нижній планці ринку. Також ми маємо повністю сервісну історію від А до Я. Ось 11 рік, 13, 14, 15, 17, 19, 21, 23, все проштамповано. Автомобіль має от таку сервісну історію. Також, що в нас тут ще? Якісь акти виконаних робіт були. По пробігу, я думаю, що, ну, питання всі вичерпані. Також ми номер кузова завжди залишаємо відкритим для будь-яких перевірок. По номеру кузова ми зможемо перевірити достовірність цього сервісу. Так, також зараз піду телефон віддам і вернуся. І так, я знову вже тут. Стосовно комплектації. У нас є звичайні фари, у нас протитуманні фари, синій колір, релінги, як я розповідав. Давайте покажу задній диван в ідеальному стані. Давайте ще багажне відділення. В багажнику у нас полочка. Так, зараз треба, скоріш за все, вискочила пружина. Автомобіль у нас свіжоімпортований, як ви знаєте. Так, у нас знак аварійної зупинки. Під низом запаски немає, але піна, пінокомпресор, домкрат. Ці всі моменти є. Це все, що йшло з салону. Дуже часто, коли Німеччина, Австрія не кладуть докатку або повнорозмірне колесо, а кладуть піну, пінокомпресор із заводу. <clears throat> Також у нас тут по кузову все клас. Я не знаю, як камера телефону передасть. Зараз ми вам покажемо. Але автомобіль має косметичне підфарбування, ми вам потім покажемо. Але так він, ну, досить класному стані, без ДТП. То чиста косметика. Задній диван ви побачили, і переходимо в салон. Покажемо по комплектації, по всьому іншому. У нас 4 склопідйомники, дзеркала заднього огляду також з електрорегулюванням, шкіряне кермо. Оп. Шкіряне кермо, круїз ліміт контроль, двозональна кліма. Зараз я заведу швидко.
У нас 81 кВт. Це паливна система Siemens. На цьому автомобілі це ще Siemens. Ту, яку всі люблять. У нас управління мультимедіа. От інформативний дисплей. До речі, цей інформативний дисплей при бажанні можна запросто замінити на Android, до встановленого Android магнітолу. Вона стає в штатні місця і все працює на ура. Але тут все по заводському. Кермо також в класному стані. Видно по цій текстурі, що він виглядає на свій пробіг. Також, ну, тут все звичайне, я думаю, 10 разів, я не знаю, напевно, більше навіть, ніж 10 разів ми розповідали про комплектацію цих міганів. І так все зрозуміло, що тут є. У нас ще от такі підключення, от такі роз'єми тюльпан. Сюди можна підключити і AUX, і USB вивести. Ну, от якось так. Давайте покажемо ще під капоточку. Під капотом у нас 110 кВт, К9К, один із самих надійних моторів. Тут класно видно радіатор, рік випуску 9, це говорить про те, що він рідний. Автомобіль у нас також 9-го року. Світла охолоджуюча рідина, оригінальні фари також з одного боку. От так, я думаю, вловили. З цього, може, тут краще. Також оригінальні фари. Акумулятор, що у нас за акумулятор? Давайте. Акумулятор більш-менш свіжий, варта. Коротше, автомобіль сів, поїхав, доїхав і ви максимально задоволені. Робота його стабільна, питань ніяких по автомобілю немає. Давайте швидко пробіжимось товщиноміром. Ще забув сказати, що автомобіль у нас на от таких класних дисках, легкосплавних, оригінальних Renault. Літня гума, залишок протектора, ну, десь 5 мм. Не лиса резина, в нормальному стані, Мішлен, що попереду, що позаду. Позаду вона, ну, десь, я не знаю, ну, практично нова. А давайте рік випуску подивимось, цікаво нам рік випуску. Це резини, ага, ось 22-го року. Ну, нормально, 2 роки резині, це порядок. Давайте пробіжимось товщиноміром. Крило у нас в рідній фарбі. Ця дверка фарбована косметично. І це просто напил лаку. Ну, моя особиста думка, що скоріше за все машина їздила, як ви бачите, небагато і десь косметично там по місту десь щось було подряпано і пофарбували. Проєм оригінальний, нічого тут не перефарбовано. Проєм все класно, ця дверка косметично фарбована ще в Європі.
Тут це оригінальна фарба, криша, дах у нас також оригінал. Давайте ще покажемо проєм з цього боку. Також тут все класно. Кришка багажника. Також вона не перефарбована. Я відкривав і вам показував гвинти. Це у нас також тут заводська фарба. Двері ці також косметично десь перефарбовані. Шпаклівки, нічого такого немає. Навіть не можна сказати, що повноцінне перефарбування, можливо, навіть просто перелачено напил лаку, тому що до 200 мікрон доходить. Проєми оригінальні. З цього боку проєм також покажемо. Також оригінал. Отак, поріг. Давайте ще поріг покажемо. Також поріг не перефарбований. І двері. Це оригінальна у нас фарба, капот я показував? Ні, давай покажемо. 127, 126, 126, 135, 126, 107. Ну це тут от, в кінці трошки менше. 135, 159, 147, 113. Ну це, от воно, бачите, синхронно, що праве, що ліве крило б'ється в одинакових показниках. По факту два перефарбованих елемента по косметиці. Автомобіль має невеликий пробіг, автомобіль імпортований з Австрії. Кому цікаво, звертайтесь, цінник його 8 тисяч доларів. Якщо комусь дорого, це автомобіль від власника і це автомобіль, який має мінімальний пробіг і ухожений стан. До речі, в нас є 15-го року на 500 доларів всього більше. 15-го року, але ціна 8500. Це за того, що це у нас комерційна версія Limited, тобто її привезли, купляли з фірми там з поверненням ПДВ. І за того, що є от такі дефекти, там пробіг, до речі, невеликий, 205 тисяч, також перевіряється весь по Рено, можна показати потім номер кузова. От такі там подряпини. Ну, зараз автомобіль брудний, у нас ще пройшов дощ з піском, якось таке незрозуміло. Ну, от такі моменти, косметичних моментів вистачає по автомобілю, вартість його 8500. Якщо хазяйська машина від власника, от, будь ласка, 9 рік, 8 тисяч. Кому цікаво, звертайтесь, команда «Автоімпорт» завжди раді.